У науковій бібліотеці Запорізького національного університету відбулася презентація унікальної книги «Незламні освітяни Запорізького краю». Головна мета авторів – показати діяльність закладів освіти регіону в умовах російської збройної агресії проти України. Діяльність працівників освіти у цей час – приклад незламності та віри в майбутнє України. Ректор ЗНУ Микола Фролов підкреслив, що ця книга відкриває читачам, чим живе освіта в Запоріжжі в умовах російсько-української війни і дає змогу побачити її очима самих освітян. Проректор ЗНУ Олександр Гура зазначив, що назва книги – символ стійкості та відданості вчителів, які, попри всі випробування, продовжують працювати та навчати молоде покоління. Таємницями створення видання поділився завідувач музею історії ЗНУ, дизайнер і верстальник книги Володимир Лінніков. Про діяльність волонтерського центру і Центру культури та комунікацій Запорізького національного університету розповіла їх очільниця Юлія Янько. Захід доповнили натхненні виступи директорки Пологівського ліцею «Основа» Лілії Приходько та директорки Козацького ліцею Оксани Гупіної. Своєю історією також поділився захисник України, вчитель Козацького ліцею, випускник ЗНУ Іван Маляренко.
За сприяння керівництва Запорізького національного університету побачило світ книжкове видання по незламних освітянах. В ньому взяли участь, крім представників університету, також педагоги закладів загальної середньої освіти. І на сьогодні ми готові надалі співпрацювати, розширювати нашу співпрацю з закладами освіти, продовжувати наше видання, яке справді буде відображати абсолютно ту освітянську діяльність освітянської спільноти, яка на сьогодні не може вимірятися абсолютно нічим. Ця незламність, ця нескореність вчителів, педагогів, які навчають наше майбутнє покоління, яке виховують їх, дає нам право говорити про те, що це герої нашого часу. І ми думаємо, що це видання, яке буде надалі продовженням, воно буде свідченням і відображенням тієї історії, яку ми на сьогодні переживаємо.